Для того, щоб редагувати користувачів групового чату або редагувати чат, видалити повністю, потрібно перейти в розділ «Чати», обрати потрібний нам чат і під назвою біля кількості учасників натискаємо на олівець. Навпроти прізвища людини, яку потрібно видалити з даного чату, натискаємо на відповідну іконку. Потім необхідно зберегти внесені зміни. Якщо ж нам потрібно перейменувати чат, натискаємо на три крапки праворуч і обираємо «Перейменувати чат». Зазначаємо нову назву чату і натискаємо кнопку «Перейменувати». Чат перейменовано. Також ми можемо скопіювати посилання на чат і надіслати за потреби іншому користувачу або повністю видалити даний чат. Коли ви видаляєте чат, система завжди запитає у вас підтвердження, чи дійсно ви хочете видалити даний чат. Якщо впевнені, то підтверджуєте свій вибір. Якщо ні, натискаєте кнопку «Скасувати».
Команда Тренувального центру освітньо-інформаційної системи Eddy дякує вам, що прагнете робити Україну цифровою. Більше корисної інформації ви знайдете у описі під відео та в наших спільнотах. Підпишіться на YouTube канал ОІС Eddy, щоб не пропустити нові відео. Переходьте та зберігайте собі сайт Тренувального центру ОІС Eddy. Там ви знайдете більше інформації про наші навчальні курси та інші корисності. А також долучайтесь до наших соцмереж у Telegram та Viber, всі їх ви знайдете на сайті. Там ми регулярно публікуємо корисну та цікаву інформацію зі світу цифрової освіти. До зустрічі!